Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, і я вже більше 3 років мешкаю в Польщі, а саме в місті Легниця. З Лесею уже давно ми започаткували свій канал на Ютубі, який так і називається «Сергій та Леся». Цей канал про подорожі. Ми проїхали 26 країн на звичайному китайському мотоциклі. Але зараз ми бачимо, що робиться в нашій країні. Україну бомбить ракетами путінська русня, і це не скінчиться швидко. Тому в мене прохання до кожного з вас. Давайте дивитися відкритими очима на ситуацію, давайте збиратися разом. Ми з Лесею збираємо зараз кошти на дрон. Я розумію, що не кожна людина може змогу піти в армію, захищати свою батьківщину. Багато людей немає такої змоги, немає можливості. Багато людей знаходяться за кордоном з сім'ями. Але кожен з нас прокидається вранці і п'є каву чи чай, їсть щось, йде на закупи, купує якісь речі для себе, сідає в авто, заправляє його бензином чи дизелем, нема різниці. Він має кошти. І я певен, що кожна людина може докласти свій внесок для нашої перемоги. Ми з Лесею збираємо зараз кошти на дрон для військових Збройних сил України. Дрон – це їхні очі. Дрон побачить позиції ворога і збереже життя наших хлопців. Я закликаю всіх вас, хто дивиться наш канал, хто знає нас, хто ще не долучився до зборів або не знає, як зробити, долучайтеся до нас. Це дуже важливо. На каналі нас більше, ніж 50 тисяч і більше 5 тисяч на Фейсбуці. Якщо хоча б кожен чоловік дав злотувку, то ми б зібрали вже на 5 дронів. Ми збираємо на дрон DJI Mavic 3. Він зараз коштує близько 11 тисяч злотих тут в Польщі. На сьогоднішній день ми назбирали трошки більше, ніж 4 тисячі злотих. Залишилося більше половини. І, звісно, без вашої змоги нам назбирати буде дуже тяжко. Долучайтеся до нас, давайте разом назбираємо на дрон, на ті речі, які потрібні нашим воїнам. Назбираємо на дрон, буде збір на тепловізори, на теплі речі, на аптечки, на павербанки. Ви знаєте, що в цій ситуації, яка зараз навколо нас, нам не можна опускати руки і бездіяти. Так що, друзі, запрошую всіх вас до нашого збору. Всі контакти, всі рахунки я оставлю в описі до цього відео. Нам потрібна кожна копійка, яку ви можете докласти в наші спільні зусилля. І разом до перемоги. Слава Україні!